Моя мама ненавидить моє волосся. Ненавидить, коли я вдягаю декольте або купальник. Чому так? Чому я ображена? А чому її не зупиняють вмовляння і взагалі? Чи дійсно моє волосся слід ненавидіти лише за те, що я доглядаю за ним? Тобто мию раз в тиждень, а вона говорить, що це часто. Часто це раз в 5-7 днів. Я не думаю, що це часто. Вона каже, що не може дивитись на моє волосся, що воно їй противне, що воно мов у ляльки і так далі. І мені дуже неприємно. А як ви вважаєте, мені не слід бути відвертою, розповідати про подібні випадки або вдягати купальник для відео? Можливо, мені не слід за собою доглядати, але я не хочу імітувати чужу поведінку чи просто стати чужою маріонеткою.